У нас з вами і у всіх людей є заздалегідь запрограмований механізм уникнення болю. Якщо ми підсвідомо знаємо, що щось може заподіяти нам біль, ми підемо в крайні заходи, щоб цього уникнути. На жаль, в деяких випадках уникати болю марно. Біль не завжди минає сама по собі через деякий час. Насправді, що більше його уникають, то більша ймовірність того, що він прорветься і завдасть ще більшої шкоди. Спитайте себе, якого болю ви уникаєте? І чому відкладаєте розв'язання певної проблеми? Яку важку розмову ви відкладаєте? Яку боротьбу всередині себе ховаєте? Зустріньтеся з біллю, яку ви уникаєте. Запитайте себе, чи справді біль буде таким сильним, як ви уявляєте? Чи вам краще впоратися з ним зараз і отримати користь, яка буде з вами постійно? Обирайте легко зараз, а важко потім, чи зробити собі важко зараз, щоб було значно легше пізніше. Кожен для себе. Я вболіваю за вас. Дійте.